Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. Зараз я у погребі. Це наше вино вистоюється. Тут гарбузи, ті, що їсти, помідори засолені, наша картопля в мішках. Це ось біла, ось така. А тут у нас розова. Це вино вистоїться вже років три, мабуть. Це томат, томат домашній, там баночка м'яса, вода, наші яблучка, олія, банка сала, смалець і ще олія. Сьогодні день сонячний, теплий. Завтра ми переходимо на зимовий час. Курята ростуть, листя поступово жовтіє і опадає. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім всього найкращого і до наступних відео.